Це велика втрата для усієї держави. Але особливо, особливо прикро, коли йдуть люди, які прийшли служити державі, які є справжніми державниками, які поклали своє життя, свій час, свою долю на благо нашої країни. В стінах Верховної Ради України ми в кінці минулого року відкривали виставку, де висвітлювали героїв, які сприяли і сприятимуть нашій перемозі. Багато з них немає в живих, дехто є в живих, дехто представлений до державних нагород, але ми повинні формувати свій пантеон героїв, людей, які віддають найцінніше, що в них є, задля того, щоб країна жила, задля того, щоб ми мали перемогу. Так сталося, що одним з цих героїв став тепер вже колишній міністр внутрішніх справ, мій дуже добрий товариш Денис Монастирський, який в кінці минулого року відкривав цю виставку тут. Він жив тим, що війна – це в першу чергу імена людей, які є героями. І треба пам'ятати про кожного, про кожного, хто віддає своє життя, своє здоров'я задля нашої країни.
Знаєте, це величезний біль, просто невимовний біль і колосальна трагедія. Причому це трагедія як і для країни, так і для колег, для друзів, тих, хто загинув. Я особисто знав трьох осіб. Наприклад, Дениса Монастирського я пам'ятаю ще, коли ми разом були експертами в команді тоді ще кандидата в президенти Володимира Зеленського. І, знаєте, я з першого погляду зрозумів, що це дуже порядна, це дуже світла, це дуже інтелігентна людина, яких доволі рідко, на жаль, можна зустріти в житті. Він доводив свій високий рівень професійності на кожній посаді, де він працював. Він працював на совість. І він був величезним патріотом і великим реформатором. І це е, також доводить те, що він, починаючи з моменту широкомасштабної агресії, він був з президентом, в команді президента, він робив все можливе і неможливе, щоб захистити нашу батьківщину.